Своє рішуче «ні» стихійній торгівлі висловлюють коломийська влада, правоохоронці та податківці. Спільно проводять рейди вулицями міста, де процвітає незаконний бізнес. Переконують продавців іти торгувати на ринок. Ті проти. Чому, з'ясовували ми. Представники різних служб починають свій рейд із найбільш улюбленого місця продавців – біля універмагу. Там спілкуються з жінками, які напередодні великих свят торгують вінками та квітами. Розповідають, вони повинні мати усі документи. Продавчині не перечать.
На ринку з віночками з того боку, там немає місця просто. А на ці столи, що нам пропонують у ринку, вони дуже вузенькі, дуже мало місця, і ми просто не в змозі розкласти товар. Тільки на ярмарки, тільки перед святом, наприклад, на Дмитра, на Зелені свята і на Пасху.
Далі фахівці прямують до центрального ринку. Вздовж тротуару йде торг. Продають усе – яйця, молоко, сир, зелень. Люди бачать перевіряльників і відразу тікають. На базар йти не хочуть.
Я ще не дійшла до базару, я ж не дійшла та й стала тут.
Проїжджа частина теж не завада покупцям і продавцям. Тут, як кажуть, перемішалося усе – коні й люди, їздять машини, бігають собаки і активно продають, купляють фрукти та овочі. Хто хоче цибульку з вихлопними газами. Далі прямуємо на центральний ринок. Переконуємося, місця тут є і для фруктів, і для овочів. Така ж ситуація в молочному павільйоні. У величезній залі кілька продавчинь. Нарікають, через стихійну торгівлю мають мало покупців. Ситуація може змінитися, якщо всі торгуватимуть законно в ринку.
Ми платимо лабораторний аналіз, місце. Ну і це все залежить від культури ще покупців. Якщо вони не бережуть своє здоров'я, то дуже багато і лікарі, і депутати, всі купляють, і санстанції, купляють всі біля універмагу Коломия або на 100-метрівці. А це що мінус, що приїздять до нас за кордону. Просто соромно за нашу культуру.
Останнім часом в Коломиї якийсь вірус стихійної торгівлі. Навіть центральну вулицю вже облюбували продавці. Коломийська стометрівка перетворилася на справжній Шанхай. Туристи замість того, щоб розглядати пам'ятки архітектури, розглядають продукти просто на асфальті. Жінки не приховують, тут набагато швидше можна вторгувати копійку.
Нам тут ліпше.
Купляють швидше.
Купляють швидше, тут люди більше ходять, і нам тут ліпше. І ми не хочемо, би нас нагонили. Ми з села прийшли, ми хочемо скоро продати і йти, і продаємо отак, як наші така ці продукції, що ми це так, як безплатно даємо.
Покупці теж начебто проти стихійної торгівлі. Кажуть, купляти продукти з дороги – це собі на біду.
Людина стоїть цілий день і не може Продати.
На базарі.
Так. Не повинна так бути на вулиці, повинна бути в базарі. Але у нас є от десь в іншому базар зробити для сільських людей, щоб вони могли торгувати. А це так нереально, бо вони все одно будуть тут стояти.
Це не повинно бути таке. Повинні бути хоч лавочки, а не отакої о. Дивишся, там та вулиця, тут це все таке о. Та ж треба зробити той ринок.
Я постійно купляю тут, а там ніколи не купляю нічого. Це все.
Перевіряльники роздумують, як врешті подолати це зло, адже наше місто – візитівка Покуття, а насправді ледь не суцільний ринок, важелі впливу незначні.
Ми можемо складати протоколи без державної реєстрації, якщо людина не є зареєстрована як приватний підприємець. Або ми перевіряємо наявність свідоцтв платника єдиного податку, ведення книги обліку доходів, а також інші установчі документи, які передбачені для фізичних осіб-підприємців.
Спочатку проводяться профілактичні заходи, роз'яснювальні бесіди проводяться з людьми, щоб вони знали, яка відповідальність може наступити за ці вчинки. Наступним кроком нашим є складання протоколів. Протоколи складаються однозначно, однак це важко зробити, якщо людина не має при собі жодних документів, які засвідчують її особу. За продукти, які вони продають, від 17 гривень і вище, з конфіскацією продуктів або без такої. За частиною першою. Частина друга, якщо людина продає промислову групу товарів, штраф іде набагато більше і обов'язково з конфіскацією.
У владі кажуть, подолати стихійну торгівлю дуже важко, але реально. Лише треба це робити спільними зусиллями і з усвідомленням, що це наше місто і від нас залежить його краса й добробут.
Це такий профілактичний захід. Ми плануємо його проводити, думаю, можливо, щотижнево, можливо, щоденно навіть. Ну, для того, щоб наше місто було більш чистішим, більш привабливішим, тому що, ну, як ми бачимо, ну, досить багато є торгуючих, а це є стихійна торгівля, це є незаконна торгівля. Як практика показує, це досить важко, тому що треба конфісковувати продукцію, треба, щоб у людей були відповідні там документи, тобто хоча б паспорт, щоб скласти протокол, залучення відповідних свідків. Звичайно, це важко.
Поки є попит, є й пропозиція. Люди, не замислюючись ні про своє здоров'я, ні про зовнішній вигляд Коломиї, просто таки клонують прихильників і безпосередніх учасників стихійної торгівлі. Купляють продукти, які лежать на дорозі, подекуди в пилюці та собачих екскрементах. Вочевидь, до Європи далеко, та й до самокультури не близько. А зміни варто починати з самого себе.